Дякуємо вам за те, що даруєте віру в себе.
Дякуємо вам за вашу невтомну підтримку та натхнення.
Дякую, що стали не лише вчителем, а й справжнім другом.
Дякуємо за те, що навчили нас не тільки знанням, а й важливим життєвим урокам.
Дякую, що зробили наші шкільні часи незабутніми.
Дякую вам за розуміння в тяжкі моменти.
Дякую вам за вашу доброту і чуйність.
Дякуємо вам за цікаві уроки.
Дякуємо за вашу креативність.
Дякуємо вам за ваші влучні поради.
Дякую за щасливі моменти разом.
Дякуємо за вашу працю.
Дякуємо, що лишалися з нами в будь-яких обставинах.
Ці миті, коли нам добре, все, що з нами досі, сталося разом, пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, та ніби такі класні, життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.